Сьогоднішній день Кривий Ріг знову провів у жалобі. Цього разу за В'ячеславом Отрішком, життя якого трагічно обірвалося двадцять шостого січня. З червня він служив у зоні АТО водієм сорок другого мотопіхотного батальйону. Самовіддано боронив незалежність України до останнього подиху. Загинув під ворожим обстрілом поблизу Дебальцевого. Підступна смерть залишила без батька трьох дітей.
Коли ворожі, я не знаю тільки, як ото їх назвати, тому що немає, не підбираєш слів, то накрили. Загинув наш політрук, майор Іванич, чоловік теж такий достойник. Ну, відповідно, я потім вечором знав, що і загинув вже якраз і наш водій, наш земляк. Но я просто хочу наголосити, що помстилися наші дуже потужно, спалили п'ятнадцять танків разом з екіпажами в той же день.
Со Славиком вместе призвались с первого дня. Славик, нет, трудно говорить, Славик был настоящим патриотом нашей Украины.
В останню путь героя проводжали його рідні, друзі, бойові побратими, представники влади міста.
Міська влада бачить своє завдання в тому, щоб забезпечити соціальний захист членів родини загиблого та увічнення його світлої пам'яті. Царство йому небесне і світла пам'ять.
В'ячеслав Отрішко нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом. Посмертно.